Увага, повітряна тривога! Негайно пройдіть в укриття. Ми вже звикли до цих повідомлень та іноді навіть не реагуємо на них, хоча нас попереджають про небезпеку. Кореспонденти Дніпра оперативного завітали до міських укриттів та перевірили їх за необхідними критеріями. Вулиця Степана Бандери, сім.
Воно працює двадцять чотири на сім, двері завжди відчинені, але взимку ми притуляємо, щоб холод не заходив.
Угу. А, тут ми бачимо зараз дзвіночок. Для чого він тут?
Це дзвіночок для виклику персоналу.
Ага, тобто, ну, ми можемо... А, він працює, він працює, ми можемо зателефонувати і відкриваємо його.
Він працює, він працює. Давайте я відкрию.
Да, давайте.
Заходьте, будь ласка.
Так.
Це місце можна назвати ядерним бункером, що відповідає усім його стандартам.
Оці нові фільтра еф пе триста. Це повністю нова, нове обладнання. На даний час його повністю тут обновляють, під'єднують. І коли все буде під'єднано, ця система запрацює, зможе повністю забезпечувати сховище чистим повітря від пилу, від вибухів, від радіації навіть і від хімічної зброї.
Кімната з лавами та окремі приміщення для відпочинку, і навіть кімната матері і дитини, туалет, обігрівачі та мережа, коли її немає ніде.
Ось блок Wi-Fi.
Ага.
Це полочка, сюди можна покласти телефони і заряджати під час, коли немає електрики, у нас працює генератор. Або коли електрика є, також можна заряджати гаджети, телефони і все інше, ноутбуки.
Ремонт даного укриття відбувається і сьогодні. Покращується вентиляція і додається допоміжні речі, наприклад, пеленальний стіл для мами з діточками. Вулиця двадцятиріччя Перемоги, п'ятдесят один. Одне із сотень укриттів Дніпра – нічого зайвого, головне – добра бетонна стяжка, санвузол з запасами води.
Світло вмикається під час повітряної тривоги за потребою, порозуміють, що є потреба у людей і кількість людей потрібно освітлення.
Крім цього, тут можна зігрітися, зарядити телефон та отримати доступ до інтернету.
Ідемо далі по укриттю. Ви бачите, що тут декілька приміщень, є ось таблички, які вказують на виходи і входи. Все зрозуміло по локації, що потрібно, куди йти, куди рухатись. От ми далі йдемо ще місця. Тут я розумію, що тут можна, я ж кажу, що спати, що лежати. Якщо, вибачте, ввечері починається повітряна тривога, можна тут і переночувати. І ось з іншої сторони, можете побачити, є запасний вихід. Запасний вихід у укриття завжди повинно бути два виходи.
Вулиця Робоча, сто шістдесят вісім.
Укриття площею сто сорок квадратних метрів розраховане на трохи більше, ніж ста осіб. Воно розташоване у приміщенні комунальної власності житлового будинку О С Б Б.
З початком повномасштабного вторгнення стало питання відновлення, ну, для проведення до ладу, щоб бо люди тут, як і, і завжди, самі, живучи в цьому будинку, почали якось наводити лад. Ну, а так як ми є балансоутримувачами і скільки змогли, теж допомагали в цьому. Вели роботу по тому, щоб зробити, ну, це більш пристойніше, більш нормальні умови, бо іноді у нас тривоги не одну годину тривають.
Проект реалізували завдяки співпраці міської влади з ООН. Ми були приємно здивовані, наскільки це укриття зручне і продумане для всіх верств населення. Воно цілком доступне для містян. У приміщенні зробили санвузол, цілком пристосовані для осіб з інвалідністю. Приміщення укриття поділили на зони, де можна відпочити, поїсти, а дітям погратися. Вулиця Березинська, тридцять один. Тут вже немає товстих стін і систем фільтрації, втім свіжий ремонт, щоб могли ховатися діти.
Укриття величезне. Тут в мене відбуваються заняття для старшої школи, тобто навчально-виховний процес не припиняється, освітній процес, вибачте, не припиняється навіть під час повітряної тривоги. Діти спускаються в укриття. Ви бачите обладнані спеціальні місця для того, щоб діти могли і в укритті виконувати певні завдання.
Тут нові санвузли, окремо для хлопчиків та дівчаток.
Далі найбільш цікаві моменти.
Вбиральня.
Це вбиральні.
Так.
Це туалет для хлопчиків, туалет для дівчаток. Це попередження, що в нас категорично заборонено, тому що в нас стоять сололіфти.
Під час зйомки ми застали повітряну тривогу і перевірили на собі, як діють викладачі та за якою схемою працюють під час сирени.
Добрий день. Бачите, вчителі перевіряють, щоб ніхто не залишився в приміщенні, тільки після цього закриваються двері.
Зараз ми заходимо в укриття для молодшої школи. Зараз пере... ми тільки що бачили, як вони спускалися, і зараз глянемо, як вони сідають, як це відбувається.
Як це в реальному часі відбувається?
Так, ну всі сидять, видно, що по своїх місцях, знають вже, де кожного місце.
В укритті можна звернутися за допомогою до психолога або лікаря, які працюють в приміщенні. Побачивши чотири укриттів нашого міста, ми захотіли зробити огляд за декількома критеріями. Комфорт. Ми були задоволені ним в усіх чотирьох укриттях. Чистота. Потрібно розуміти, що ми знаходимось у підвальному приміщенні, і ми прийшли по обід, тому в деяких приміщеннях плюс-мінус. Стосовно безпеки ми були задоволеними в усіх приміщеннях. Місце для ночівлі. В укритті по вулиці Степана Бандери та вулиці Робочій є окремі місця для відпочинку. Стосовно вулиць двадцятиріччя Перемоги і вулиці Березінській можна скористуватися стільцями. Доступність. Усі укриття були доступні нам.
Повітряні тривоги, загрози ракетного удару, сувора українська реальність. Найголовніше правило – лунає сирена – одразу в укриття.